Спасибо. Шановні друзі, уважаемые друзья, во-первых, большое спасибо, что вы здесь. И большое спасибо врагам за то, что они не забывают, кто их, кого они боятся. Шановні, тільки одне прохання. Давайте будемо спокійні, зорганізовані і забудемо про негативні емоції. Я розумію, що сьогодні влада тримається на двох речах: на страху і на силі. Тому, будь ласка, давайте тут продемонструємо, що ми живемо в іншій країні. Давайте тут продемонструємо, що тут зібрались вільні, доброзичливі, оптимістичні люди. Не шукаймо ворогів, забудьмо на хвилину про них. Давайте поговоримо про ситуацію, яка склалась в країні. З вашого дозволу я виступлю дещо більше, ніж завжди, бо давно не говорив на сході України про ті речі, які всіх нас хвилюють. Буквально день тому було 3 роки, як мене посадили у в'язницю. Я просидів там 2,5 роки. Із них 1,5 роки у камері для смертників. Камері збудованій в 1861 році, де було 5 напівкроків між вікном і дверями. І кожен день з цих 1,5 років, міряючи цих 5 напівкроків, я думав над тим, чому Україна в такій ситуації. Чому програла помаранчева революція? Чому програв я особисто, як екс-міністр внутрішніх справ і як людина? Чому програли мільйони людей, які в 4-му році виграли, але не змогли добитися перемоги? І ось мої відповіді на ці питання. Я думаю, саме на них треба думати всім нам перед тим, як перемагати знову. Відповідь перша. Тому що нас роз'єднують. Україна в силу своєї історії є роз'єднаною країною. Це єдиний народ, але жив він у різних країнах під різними владами. І якщо ми хочемо перемагати, ми маємо домовитися один з одним. Ми повинні сказати чесно, українські демократи мають визнати право російськомовних українців на український патріотизм. И русский язык должен требовать демократической европейской Украины так же громко, як його вимагає українська мова. Я особисто найбільше люблю письменника Андруховича. А тут у Харкові живе письменник Андрій Курков, який пише російською, але позиціонується як український письменник. І до тих пір, поки читачі Андруховича, такі як я, не потиснуть руку читачу Куркова, до тих пір буде перемагати Бузина, войовничий українофоб.
Це приклад того, як ми з вами маємо домовитися, бо немає в Україні війни української чи російської культури. Є війна людей, які сповідують культури, які сповідують цінності, і банди, яка захопила нашу країну тільки тому, що ділить нас навпіл. Шановні друзі, нам так важко дається все в Україні, бо ми не маємо справу з доброю чи поганою партією, котра сьогодні знаходиться при владі. При владі сьогодні знаходиться мафія. В повному сенсі цього слова. Це мафія, яка перетворила державу в інструмент особистого збагачення межигірської сім'ї. Нам сьогодні говорять, що партія регіонів захищає інтереси півдня і сходу України. Скажіть, чиї з вас інтереси тут, у Харкові, захищає партія регіонів і особисто Янукович? Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви, що вони захищають культуру Харкова? Чи відчуваєте ви, що вони захищають виробництво Харкова, яке давало колись робочі місця? Чи відчуваєте ви, що вони захищають науку Харкова, яким гордилася Україна? Чи відчуваєте ви, що вони захищають перспективу Харкова, молодь? От і вся відповідь. На сьогоднішній день єдина причина, чому 20%, котрі підтримують Януковича, перемагають, є одна причина, бо нас розділили. Український народ ділять. Внушають йому в голову, що ми різні, що нібито тут є москалі і нібито тут є бандерівці, забуваючи про те, що це є один великий народ, в якого різна історія, але спільне майбутнє. Я хотів би другу тезу сказати. Чому ми програли в 2004 році? Ми програли тому, що на Майдані і там в Києві, і тут в Харкові шукали Месію. Ми шукали людину, котра прийде і сама все зробить. І знайшли Ющенка. І я, грішний, також скандував його прізвище, за що вибачаюся перед вами. Але суть в іншому. Не тільки в тому, що він був поганий президент, а тому, що нікому не можна довіряти місію Месії. Ми маємо наймати політиків до виконання нами написаного плану. І тому сьогодні в Києві і тут в Харкові вже ніхто не скандує прізвища політиків, правда? Ми зібралися для того, щоб не тільки змінити прізвище президента Януковича на табличці головного кабінету країни, а для того, щоб змінити систему влади в країні, яка кожен раз породжує більшу чи меншу диктатуру в залежності від розумових здібностей вождя, не даючи нормального життя всім.
Ми мусимо змінити систему. Що це означає? В першу чергу це означає ліквідація узурпації влади через Конституцію, яку незаконно повернув Янукович. Так не може бути, щоб одна людина вирішувала, кому мати бізнес, кому його не мати, кому відрізати голову, кому дозволити писати в газеті правду, кому пройти в парламент, а кому не можна мати навіть роботи на заводі. Так не може бути. В країні не повинно бути царя, який сам на власний розсуд вирішує, куди повести 46-мільйонну країну – в Європу чи в Митний Союз. В країні має бути демократія. В перекладі влада народу. Ми мусимо змінити Конституцію як початок усіх змін в країні. Тепер давайте поговоримо про те, що близько кожному. Що, власне, ми хочемо змінити? Чому, власне, люди вийшли на Майдани? Сидячи в тюрмі, був момент, коли я домовився з персоналом і мені показали розстрільну кімнату. В принципі, це заборонено. Але в силу того, що до мене ставилися не як до зека, а як до військовополоненого Януковича, мені її показали. Це 20 квадратів, бетонна кімната, але підлога все ще масна від крові. І повертаючись назад по підземних переходам, якими прорита Лук'янівська в'язниця, я зустрівся із людиною на милицях, на костилях. І лише коли пройшов 5 метрів, ми розминулися, до мене дійшло, що це мій сусід по Кабінету міністрів України зліва, виконуючий обов'язки міністра оборони Іващенко. Звичайно, я відштовхнув охорону, наздігнав його, обняв, сказав всі потрібні слова підтримки, бо його дійсно довели до інвалідності. Повернувся в камеру в дуже такому пригніченому настрої і став собі думати, якщо знести Лук'янівську тюрму, як цю українську політичну бастилію, і спробувати на її місці збудувати юридичний офіс, який збудував, наприклад, Саакашвілі у всій Грузії, він не встоїть. Фундамент не той. Фундамент Лук'янівської в'язниці збудований для в'язниці. Він весь просяк кров'ю. І потім я згадав, що Кабінет міністрів України – це також НКВС. 8 поверхів наверх і 4 донизу, де також розстрілювали людей. І адміністрація президента – це також Київський військовий округ, в якому також розстрілювали людей. І зрозумів, що ми все ще живемо 20 років незалежності, але в радянському бараку, перефарбовано у жовто-блакитні кольори.
Ось чому люди вийшли на Майдан. Усвідомлення того, що ми все ще живемо в старому радянському бараку, в якому хазяїн став уже навіть не офіцер НКВД, а просто чистий бандит, вивело людей на Майдан. Ми покинули цей радянський барак і потребуємо іншого комфортного житла. Що робить людина, коли вона вибирає нове житло? Вона в архітектора питає план. Так само ви маєте питати у політиків не прізвище нового месії, а план нової країни. Нормальна людина, вибираючи житло, питає, скільки буде кімнат, скільки поверхів, куди будуть виходити вікна, які будуть двері, який буде дах. Так само і ви маєте спитати у кандидатів президента від опозиції, як забезпечити чесний суд, як зробити об'єктивною прокуратуру і міліцію, як забезпечити конкурентну економіку, як припинити право будь-якого чиновника грабувати людей, як забезпечити робочі місця, ефективну освіту, доступну охорону здоров'я. Все це і є планом нової країни. І на цю питання політики мають дати вам відповідь. Принагідно я зразу скажу, що після цих річних роздумів я абсолютно переконаний в неможливості змінити суди, міліцію, прокуратуру шляхом персональних нових рішень. Їх треба тотально ліквідувати і набрати повністю новий персонал. 100% люстрація для всіх, хто працює в нинішніх каральних органах. Да, мені кажуть, що це дасть зменшення професіоналізму. Панове, краще менше професіоналізму перших декілька років, ніж тотальна професійна аморальність і здирництво, якими вони професійно оволоділи і щоденно займаються. Тому такі самі відповіді, зрозумілі для кожного, мають бути дані і на інші питання про чесну, про доступну медицину, про конкурентну економіку, про захист власності, про робочі місця, про співвідношення зарплати пенсії, про міцне самоврядування, про багато-багато інших дуже важливих речей. І коли ми отримаємо цю відповідь, тоді ми маємо задати наступне запитання: а хто буде це робити? Бо коли ми йдемо в новий будинок, ми питаємо, а хто штукатур, а хто муляр, а хто кровельник? І нам опозиція також повинна оголосити список єдиної команди реформ. Щоб ми точно переконалися, що ці люди, по-хорошому, безбашені. Вони готові йти до кінця і виконувати неймовірні завдання. Ви розумієте, що означає повна люстрація силових органів? Це 300 тисяч ворогів. Це небезпека кожен день. І вже не від зеленки.
Це має бути людина, яка цьому присвятить своє життя і буде готова його покласти. І тому список цієї єдиної команди, виконавців єдиного плану реформ, люди мають знати перед тим, як почати рух у наступне життя, переїзд у новий дім. І що останнє робить людина, яка вибирає дім? Вона підписує угоду із прорабом. Ми повинні почути прізвище єдиного кандидата в президенти, як лідера єдиної команди по виконанню єдиного плану реформ. Тільки тоді міліція почне переходити на бік народу. Тільки тоді бізнес почне підтримувати прагнення до нового життя. Тільки тоді тут, на Майдані, буде вже не тисячі людей, а десятки і сотні тисяч. Тоді люди візуально зрозуміють, ось людина, яка покладе своє майбутнє за наше спільне майбутнє. І вона наймається виконувати наш план, а не просто міняти своє особисте життя. Вона йде до кінця, кладучи все своє свободу, життя, перспективу за нашу з вами свободу, життя і перспективу.